Вітаю, друзі! До мене в руки потрапив один з найцікавіших смартфонів за останній час. Після презентації в Китаї моделі realme GT Neo п'ять головним питанням було те, коли цей смартфон отримає глобальну прошивку, тому що, ну, китаєць є китаєць. Тим більше, що останнім часом їх банять, хуянять, мені страшно комусь радити такий пристрій. Тож сьогодні ми будемо дивитися на глобалку, яка зветься трохи інакше, а саме realme GT три. Одразу скажу, що смартфон дуже крутий, а, проте з одним маленьким але, про яке я розповім трохи пізніше. Влаштовуйтеся зручніше, ставте вподобайку, дзвоник, а я починаю. Одразу хочу попередити, що смартфоном я користуюся недовго. Мені просто настільки не терпілося поділитися з вами своїми першими емоціями, що я спочатку вирішив випустити огляд, а вже е, згодом досвід експлуатації. У цьому відео я буду часто порівнювати новинку з двома іншими смартфонами. Перше — це його попередник, а саме realme GT Neo три, для того, щоб ми могли зрозуміти, як далеко е, просунувся е, виробник. А другий — це OnePlus одинадцять R. Це його найближчий конкурент на ринку, та за багатьма характеристиками вони однаково привабливі для покупки. Тож додаємо їх до порівняння на є-каталозі і в цьому відео розставимо попередні крапки над «і». Перше, на що звертаєш увагу, коли береш у руки цей смартфон, це незвичайне оформлення блоку камер, а точніше області з прозорим віконцем, під якою знаходиться прямокутник з підсвічуванням. Відверто кажучи, одразу після презентації моє ставлення щодо світлодіодного гліфу було досить скептичним. Так, цікава іграшка і відмінна особливість апарату. Але мені здавалося, що таке рішення підійде виключно для молоді, а брутальних хлопаків це навпаки буде дратувати. Однак при реальному знайомстві виявилось, що виконання не таке кричуще, як його зображували на рендерах і фото. Підсвітка м'яка і немов якась бархатна, не ріже око, а навпаки навіть заспокоює своїм плавним мерехтінням. Режими роботи дуже продумані та детальні, і кожен має змогу налаштувати цю функцію під себе. Наприклад, обрати потрібний колір, плавність та швидкість мерехтіння окремо для сповіщень з додатків, дзвінків, зміни режимів та зарядки смартфону. З практичної точки зору в цьому є сенс, особливо коли смартфон лежить екраном до якоїсь поверхні. Вперше ми побачили подібну фішку в смартфоні Nothing Phone один. Але от що я вам скажу, при детальному знайомстві з цією функцією на джі ті три стає зрозуміло, що інженери і програмісти realme теж попрацювали на славу і не просто бездумно скопіювали гарний світлячок. Думаю, з цим розібралися. Продовжуємо тему дизайну. До глобального ринку realme GT три добрався в двох кольорах – чорному та білому. В порівнянні з попередником GT Neo три матеріали корпуса майже не змінились. Позаду скло з текстурою, на місці гліфу теж скло. Навкруги камер матеріал схожий на алюміній. Каркас, як і у всіх молодших флагманах, виконаний з пластика. Для своїх немаленьких габаритів в руці джі ті три лежить доволі зручно. В плані ергономіки він зовсім не відрізняється від свого попередника. А якщо брати елементи корпусу взагалі, новинка отримала інфрачервоний порт. Скоріш за все, щоб конкурувати з молодшими флагманами від Xiaomi.
З неприємного можу звернути увагу на неможливість розширення пам'яті за допомогою microSD. Тому перед купівлею треба буде добре поміркувати, чи вистачить вам сто двадцять вісім гігабайт в базовій модифікації. Чесно кажучи, не знаю, яку йому поставити оцінку за дизайн, тому що тут настільки все суб'єктивно. Буду говорити за себе. Мені більше сподобалося те, що я побачив, ніж не сподобалося. Я вважаю, що джі ті три виглядає краще свого попередника realme GT Neo три. Тому нехай буде вісім балів з десяти. Можете написати в коментарях, що думаєте ви з приводу зовнішнього вигляду цього смартфона. Поки ми не зайшли дуже далеко, давайте я вам розповім про другу фішку цього смартфону і його відмінність від китайської версії. джі ті три – це, по суті, перевзутий топовий варіант GT Neo п'ять для ринку Китаю. Він випускається виключно з швидкою зарядкою потужністю двісті сорок ват, за рахунок чого ємність його акумулятору становить не п'ять тисяч міліампер на годину, а чотири тисячі шістсот. І, як на мене, це невеликий недолік. Проте, не дивлячись на паперові анонси Xiaomi та інших брендів, на сьогодні джі ті три залишається лідером серед комерційних пристроїв в цьому плані. За моїми тестами, він заряджається від нуля до ста відсотків за десять хвилин, і це просто неймовірно. Ти ставиш його на зарядку, йдеш заварити собі чаю, повертаєшся, і він уже чекає тебе з повним зарядом. Фірмовий тест автономності ми зробити ще не встигли, проте за перші дні користування можу зробити певні висновки. Зірок з неба він, звісно, не хапає, але якогось помітного зменшення автономності за рахунок трохи меншої, ніж стандартна батарея на чотири тисячі шістсот міліампер на годину, я не помітив. Однак я все одно вважаю, що китайська версія з акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер на годину плюс потужністю е, зарядки сто п'ятдесят ват є більш актуальною. До речі, в таблиці порівняння можна побачити, що конкурент OnePlus одинадцять ар за своїми параметрами дуже на неї схожий. Він має батарею на п'ять тисяч плюс зарядку потужністю сто ват. Як на мене, цього з головою достатньо. З приводу інших недрібних дрібниць хочу звернути вашу увагу на якісний вібромотор, він тут не гірше, ніж у топ-флагманів, та якісний стереозвук. Тут два повноцінних динаміка, які за свої гроші грають на всі сто відсотків. Сканер відбитків пальців під дисплеєм працює швидко і без помилок. В цьому плані бі бі кей весь час були справжніми красенями. Тепер перейдемо до найцікавішого – до заліза. Перше, що ми бачимо, коли вмикаємо realme GT три, це неймовірний півтора ка AMOLED дисплей з частотою розгортки сто сорок чотири герци. Він має правильну кольоропередачу, високий рівень яскравості та частоту шим у дві тисячі сто шістдесят герц. Відкриваємо є-каталог і дивимось, що пропонує попередник та головний конкурент. У порівнянні з Neo три трохи підросла і діагональ дисплея, і роздільна здатність, а одинадцять ар отримав однаковий за цими показниками екран, але зі скругленими краями. Комусь це подобається, комусь ні. Суто на мою думку, плаский екран практичніше, проте з округленими краями виглядає дорожче.
А що стосується герцовки, джі ті три з цієї трійки отримав найвищу частоту оновлення. Звісно, навряд чи хтось з вас зможе на погляд відрізнити сто сорок чотири герца та сто двадцять герц. Тому мені здається, що це більше маркетинговий хід. Проте я все одно не можу не записати цей показник до переваг. До речі, частоту зображення можна обирати в налаштуваннях навіть для окремих додатків. І, як на мене, це зручно. Однак, якщо ви бажаєте подовжити час роботи, краще залишити адаптивний режим. Що стосується шим, окремого налаштування для вмикання ді сі Dimming у цьому смартфоні немає, навіть в меню для розробників. Проте, судячи з результатів замірів, ця функція вбудована в систему і працює автоматично. Таблиця перед вашими очима. Не можу сказати, що це найкращі показники, які я бачив. Однак на яскравості менше ніж п'ятдесят відсотків все дуже добре. Підсумовуючи, за дисплей я поставив тверді дев'ять балів з десяти. А якщо враховувати той факт, що це не справжній флагман, а молодший флагман, серед однокласників він справжній топ. Тепер поговоримо про продуктивність. Працює смартфон на флагманському чипі минулого покоління Snapdragon вісім плюс Gen один. Якщо знов заглянути у таблицю на є-каталог, ми побачимо, що OnePlus отримав аналогічний чип від Qualcomm, а торішня модель, хоч і мала на час виходу дуже непоганий чип Dimensity вісім тисяч сто, все ж таки отримала дуже пристойну заміну. Snapdragon вісім плюс Gen один – це чіпсет із адекватною ціною та неймовірною потужністю як у повсякденних сценаріях, так і в найвимогливіших іграх. Інтерфейс realme ю ай чотири нуль на базі Android тринадцять просто літає. Всі анімації плавні, додатки відкриваються швидко. Звісно, це заслуга не тільки процесора, а й швидкої оперативної пам'яті стандарту Low Power ді ді ар п'ять ікс та накопичувача стандарту ю еф ес три і один. Пограв я на ньому і в сучасну гру бенчмарк Genshin Impact. На максимальних налаштуваннях графіки вона йде плавно з дуже, дуже рідкими і малопомітними просадками. Важливо те, що після півгодини гри смартфон залишився ледве теплим і не викликав жодного дискомфорту в руках. Стабільність роботи просто вражає. У тротлінг-тесті на сто потоків він перші двадцять хвилин взагалі тримався без зниження продуктивності, а потім скинув біля п'ятнадцяти відсотків і все одно залишився у зеленій зоні. Такі показники стали можливими не тільки завдяки енергоефективному і сучасному процесору, а й просунутій системі охолодження з великою площею поверхні. Компанія realme завжди вміла приборкувати навіть найгарячіші процесори, а такий шедевр, як Snapdragon вісім плюс Gen один, вони реалізували на тверду десяточку. На мою думку, до потужності цього пристрою немає жодних питань, і те, що виробник не використав останній Snapdragon вісім Gen два, ніяк не погіршило мій користувальницький досвід. Тому за цей пункт я ставлю десять балів з десяти. Якщо для вас важлива продуктивність, цей смартфон справжній монстр. Ніхто з А-брендів за ці гроші нічого подібного не пропонує.
Ще одним вагомим нововведенням в новому поколінні стала основна камера. На зміну дуже популярного датчику від Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість, який встановлювався в багатьох торішніх топових смартфонах, прийшов ай ем ікс вісімсот дев'яносто. Суто на папері різниці майже немає, але на практиці вона є і дуже суттєва. Для більшого розуміння я порівнював камери джі ті три з попередником realme GT Neo три, е, та флагманом від компанії OnePlus десять Pro. Вдень різниці між ними майже немає. джі ті три трохи відрізняється за кольоропередачею. Його приклади мають червоний відтінок, але це дрібниці, які можуть виправити з оновленнями прошивки. В цілому, на всіх прикладах вони впоралися однаково чудово. Якщо бути дуже прискіпливим, є невеликий приріст у деталізації на джі ті три, але це знову ж таки дрібниці. Найцікавіше починається в складних умовах. На всіх прикладах джі ті три демонструє кращу деталізацію та кольоропередачу, ніж OnePlus та Neo три. У порівнянні з ними в нього більш правильний баланс білого. Також хочу відзначити, що новий джі ті за рахунок більш потужного чипсета робить фото в нічному режимі майже вдвічі швидше. Ще дуже здивувала надширококутна камера. Здавалося б, нам пропонують все ті ж вісім мегапікселів, проте деталізація та кольоропередача кращі саме на джі ті три. Дивіться самі. Та камера, яку я вважав просто затичкою, насправді виявилась життєздатною. Фронталку теж прокачали. Скінтон і деталізація краще, ніж у Neo три. Але до рівня OnePlus все ж таки не дотягнулась. Також хочу зазначити, що третій модуль – це не просто макрокамера, а так званий мікроскоп із двадцятикратним наближенням. Практичного сенсу у нього, звісно, небагато, проте загалом користуватися можна. Приклади перед вашими очима. Тепер перейдемо до відеозйомки. І тут результати джі ті три мене теж приємно здивували. Він пише відео на голову вище за попередника. При зйомці в чотири ка є повноцінна гібридна стабілізація, краща кольоропередача, ширший динамічний діапазон та набагато ліпша якість запису звуку. Усі недоліки Neo три виправили, і, на мою думку, робота над помилками була виконана бездоганно.
один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять.
Якщо порівнювати відео з десять Pro, то там візуально картинка трохи більше мені подобається на OnePlus, тому що у джі ті три вона має легке зміщення в червоні кольори, і якість звуки теж трохи краще у десять Pro, а по всьому іншому в них паритет.
Тут вони вже по кропу більш схожі, проте на екранах телефону мені більше подобається OnePlus тепер. Тут вони вже по кропу більш схожі, проте на екранах телефону мені більше подобається OnePlus тепер.
Загалом за камеру я поставив дев'ять балів з десяти. Враховуючи ціну смартфону, це дуже високий рівень. Ну, якщо брати до уваги, що колись на китайську версію можна буде встановити глобальну прошивку, тому що саме джі ті три ніхрена не дешевий. Тим не менш, це не відміняє того факту, що фотографує він не гірше, ніж топ-флагмани.
Ну і раз ми вже заговорили про ціну, давайте я озвучу, що це було за але з початку відео. Ціна глобального джі ті три становить шістсот п'ятдесят доларів за базовий варіант. В нашій країні глобалку будуть продавати не менше, ніж за двадцять три-двадцять чотири тисячі гривень. Точної цифри поки що немає. Не біда, скажете ви. Можна зайти на AliExpress, купити собі китайську версію gt Neo п'ять, накатити туди глобалку або і зовсім користуватися китайською прошивкою, і буде вам щастя. Проте, друзі, не все так просто. Цього року політика компанії щодо регіональних пристроїв трохи змінилась і, на жаль, не в кращу сторону. Спочатку пройшла хвиля блокувань китайських пристроїв за межами Китаю. Потім компанія змінює назву смартфону для глобального ринку на джі ті три замість Neo п'ять. Тому я боюся, що навіть згодом глобальної прошивки на китайську версію просто не буде. Тож за чотириста доларів це дійсно файний апарат, немає до чого причепитися, справжній топ за свої гроші. І я щиро вірю в те, що згодом все ж таки розумники зможуть вирішити питання з прошивкою. А от за шістсот п'ятдесят доларів він вже не виглядає таким безальтернативним, тому що за ці гроші там вже є OnePlus десять Pro і купа інших торішніх флагманів. Скоро до мене приїде OnePlus Ace два з прошивкою від одинадцять ар, я його протестую і, можливо, там ситуація буде трохи краще. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його огляд. А на цьому в мене все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, ділитися цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Друзі, пам'ятаєте автівку для зе ес у, на яку ми нещодавно збирали гроші? Так от, хлопці її купили і записали відео з подякою.
Дякуємо Andro News, дякуємо підписникам в придбанні такого чудового транспортного засобу для Збройних сил України.
Підписники Andro News, ви сила! Дуже дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Чесно кажучи, дивлячись на такі відео, серце кров'ю обливається. Наші хлопці справжні красені, нехай їм щастить. А українці сильний народ, котрий ніхто ніколи не переможе. Так нам тяжко, проте ми з усім впораємось. Іншого сценарію бути не може. Однак для цього нам потрібно ще трохи попрацювати, бо війна ще не закінчилася. Нагадую, що зараз ми збираємо гроші на ударне Б П Л А українського виробництва. Вже є майже половина від необхідної суми. І вірю, що найближчим часом ми зможемо завершити цей збір, бо хлопці дуже потребують цій пташці. Реквізити я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!